Вітаю! Розглянемо тему найменше спільне кратне, коротко його позначають ен ес ка, двох чисел. Для цього виконаємо завдання знайти ен ес ка чисел п'ятнадцять і дванадцять. І так, пригадаємо, які кратні є для числа п'ятнадцять. І так, я хочу нагадати, що кратні для числа п'ятнадцять – це ті числа, які діляться на п'ятнадцять. Найменше таке число, яке ділиться на п'ятнадцять, це саме число п'ятнадцять. Далі я до п'ятнадцяти додам п'ятнадцять і одержу наступне число тридцять, яке також ділиться на п'ятнадцять, тобто є кратним п'ятнадцяти. Наступне додаю п'ятнадцять, це буде сорок п'ять, наступне буде шістдесят, наступне буде сімдесят п'ять. Додаємо п'ятнадцять, маємо наступне дев'яносто, додаємо п'ятнадцять, маємо наступне сто п'ять, додамо ще раз п'ятнадцять, сто двадцять і ще одне із кратних числа п'ятнадцять. Ну і ми розуміємо, що закінчити цей ряд неможливо, бо ми можемо кожен раз додавати п'ятнадцять і будемо мати наступне число, яке є кратним для числа п'ятнадцять. Тому тут поставимо три крапочки. Точно так пригадаємо, які ж числа будуть кратними до числа, для числа дванадцять. І так, найменше число кратне дванадцяти – це саме число дванадцять. Потім дванадцять плюс дванадцять додали, маємо двадцять чотири наступне кратне плюс дванадцять, тридцять шість наступне кратне, плюс дванадцять, сорок вісім, плюс дванадцять, шістдесят, плюс дванадцять, сімдесят два, плюс дванадцять, вісімдесят чотири, плюс дванадцять, дев'яносто шість, плюс дванадцять, сто вісім, плюс дванадцять, сто двадцять, ну і на цьому припинимо. Бо розуміємо, що ми ніколи не зупинимося, якщо будемо кожен раз додавати дванадцять, дванадцять, дванадцять до попереднього числа. І так, тепер випишемо ті кратні, які є спільними кратними для наших чисел п'ятнадцять і дванадцять. Дивимося уважно. Спільними кратними будуть числа шістдесят, ось тут я бачу, да, і шістдесят, потім сто двадцять і сто двадцять. І далі розуміємо, що у нас були б ще кратні спільні числа, якщо б ми продовжували обидва ряда чисел, так? Ну, випишемо ті, які ми побачили відразу. Тобто це число шістдесят і наступне за ним кратне спільне цих чисел – це сто двадцять.
Далі, до речі, якщо б ми додавали до ста двадцяти шістдесят ще раз, маємо сто вісімдесят, це буде наступне кратне цих чисел спільне. Потім сто вісімдесят додати ще раз шістдесят і так далі. І розуміємо, що кратного, яке є найбільшим кратним спільним для цих чисел, його просто не існує. А от щодо найменшого спільного кратного, то ми вже можемо його визначити. Ось воно. Найменше спільне кратне двох чисел, а саме чисел п'ятнадцять і дванадцять, тобто ен ес ка ми його позначаємо, є число шістдесят. Тут можу поставити дорівнює. Звісно, що кожен раз виписувати всі кратні числа п'ятнадцять, числа дванадцять і шукати спільні кратні, а потім обирати найменше спільне кратне не є зручно. Отже, для того, щоб знайти ен ес ка двох чисел, достатньо буде розкласти дані числа на прості множники, потім доповнити розклад одного з них тими множниками розкладу другого числа, яких не вистачає в розкладі першого. Ну і потім обчислити добуток знайдених множників. І так, розкладемо кожне з поданих чисел на прості множники. п'ятнадцять ділиться на три, то ділимо, маємо п'ять, п'ять ділиться вже тільки на п'ять, і ось тут одиничка. Нижче запишемо, що п'ятнадцять дорівнює три помножити на п'ять. Це ми розклали з вами число п'ятнадцять на прості множники. Точно так само розкладемо число дванадцять на прості множники. дванадцять ділиться на два, то ділимо, маємо шість. шість ділиться ще раз на два, маємо три. три ділиться вже тільки на три, ну і після ділення три на три маємо одиничку. Отже, дванадцять це є два в квадраті помножити на три. Тепер шукаємо ен ес ка. Для цього, по-перше, ми визначимо, які в нас є спільні множники в розкладах кожного з чисел. Да? Ми бачимо, що це трійочка. А тепер я виписую з числа п'ятнадцять усі множники з розкладу, тобто це три помножити на п'ять. Після цього я доповнюю отриманий добуток тими множниками числа дванадцять, яких ще не було у числа п'ятнадцять. А у числа п'ятнадцять не було ось цих двох двійок. Отже, я домножую на два і ще раз на два. Обчислюємо. Ну, зручно буде п'ять на два помножити, це є десять, і три на два помножити, це є шість. шість на десять буде шістдесят.